Всім привіт! Рада вітати вас на каналі «Все про життя». Мене звуть Тетяна, я з України, з міста Миколаєва. Коли розпочалася повномасштабна війна в нашій країні, у квітні 22-го року ми з сином виїхали у більш безпечніше місто, і це місто було місто Рівне. Там ми прожили більше року в оточенні прекрасних людей, в дуже гарних умовах. На моєму каналі дуже багато відео, там, де ми були, відпочивали. Також на каналі ви можете знайти багато різноманітних рецептів, тому подивіться плейлисти, там є багато чого цікавого. І от так сталося, що я вирішила поїхати далі. І зараз я знаходжуся четвертий день у Словаччині, а саме в столиці цієї країни Братиславі. І якщо я тут, то, звісно, буду вам показувати гарні місця, розповідати про життя словаків, про життя українців у Словаччині. Покажу, де живу, розповім про умови проживання, скільки коштує житло, яка є допомога для українців, як я взагалі сюди потрапила. Ну, тобто, буду ділитися з вами своїми враженнями, переживаннями, думками. Обов'язково будемо ходити з вами у магазин, дивитися ціни, не тільки дивитися, але щось і купувати. До речі, я вчора перший раз пішла самостійно у магазин Lidl, купила кави і молоко, вийшло 2 євро. Я словацьку мову не знаю. І от якось треба пристосовуватися. Тобто я вам буду все розповідати, те, що буде у мене на серці. Буду всім ділитися з вами. Тому, якщо вам цікава така тематика, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео. Ну, а зараз я вам бажаю приємного перегляду. І почну я це відео з такої краси. Зараз покажу. Неподалік, де я живу, знаходиться озеро Кухайда.
І ось я сьогодні прямо зранку вирішила сюди прийти. Тут вже багато людей, діти на майданчику займаються, дівчатка відпочивають, хтось з людей займається спортом, хтось бігає, хтось просто ходить, гуляє, як і я. Подивіться на ці гори. Я тут друге, перший раз прийшла ввечері, і отам за гори сідало сонечко. Це неймовірно дивитися на таку красу. Зараз направляюся у Центр допомоги українцям. Називається Центр інформації та підтримки. Знаходиться у Братиславі за адресою Ботова, 7. Тут також можна отримати допомогу. Тут оформлюють документи. Тобто на всі питання, які вам треба, тут можна отримати відповідь. В цьому центрі я була вже 3 рази. Кожного разу, коли ви приходите туди, ви повинні зареєструватися. Після цього вам одягають браслет, і тільки з ним ви можете перебувати на території центру. Також на другому поверсі є кафе, де дають одноразово водичку, хот-дог, можна попити чай і каву. Одразу роблять таку поміточку на браслеті, що ти вже отримав <laughs> таку безкоштовну послугу, бо знаєте, да? Різні люди бувають, і якщо людина там перебуває цілий день, тому що їй, треба там вирішити багато питань, то людина може мати наглість підходити кожного разу, <laughs> брати хот-дог, воду, тобто все продумано. Також там є юристи, можна проконсультуватися, як і де знайти роботу, можна проконсультуватися по питанню житла, по гуманітарній допомозі. Значить, там є наші українці, юристи, консультанти, і також там Словацький поліцейський відділок, там, де оформлюють вже твоє легальне перебування у Словаччині. Це називається одіденець. От, я це зробила за один день, тобто оформила документи. Десь на це ми витратили годин 4, да, треба було у черзі постояти. Але там досить так, ну, є де посидіти, є безкоштовний Wi-Fi, як я вам вже сказала, да, є де перекусити, тобто, щоб оформити документи, можна трішечки і зачекати. Нічого страшного в цьому немає. Значить, перший раз я поїхала саме для оформлення документів, а другий раз я поїхала, щоб мені допомогли знайти житло. Як це взагалі відбувається тут? Кожен українець може скористатися один раз послугою безкоштовного житла. Коли ми оформлювали документи, то ми самостійно знайшли житло у гуртожитку, ми поїхали туди, подивилися. Там тільки вважається, що воно безкоштовне, ще треба було доплачувати. Дві людини у кімнаті, холодильник на дві кімнати, також на дві кімнати душова кабіна і туалет. Кухня загального користування, одна кухня на 4 поверхи. Плюс це був такий віддалений район, ну, мені не сподобалося. І тому я вирішила на наступний день прийти знову у центр допомоги, щоб вони запропонували мені щось, якесь житло. Я прийшла, сказала, що мені потрібно житло, і вони дають заявку в уряд праці словацький, і уряд праці, він вже направляє тебе у якийсь гуртожиток. Тут вибору у тебе немає, куди направили, туди направили, ти навіть не можеш подивитися, що там за умови. Тобто, або ти погоджуєшся, або ти шукаєш самостійно. Значить, що ще тут хочеться сказати?
Угу. Я дала заявку, десь почекала протягом години, і мені сказали, що уряд праці вам може запропонувати житло, ну, сказали адресу, де саме. Потім нас водій, бо я була не одна, я ще один чоловік, і нас водій він відвіз до цього гуртожитку. Тобто, якби у мене була валіза, з валізою тебе навіть довезли, от тут оформили відразу, ну і тобто, хочеш живи, хочеш не живи. Такою послугою ти можеш скористатися всього один раз. От, я, значить, звісно, скористалася такою послугою і дуже рада цьому, бо гуртожиток, в який мене направив уряд праці, мені дуже сподобався. Незважаючи на те, що тут і загальна кухня, загальний туалет, загальна душова кабіна, кімната, в якій взагалі-то 7 ліжок, але зараз живуть 5 людей. Мені все сподобалося. Я коли побачила ці умови, порівняно з тим, що я бачила до цього, і ще там треба було доплачувати, тут взагалі безкоштовно. От. І ще до 1 липня тих людей, які тут жили, їх кормили обідами. От. Тобто, як тимчасове, це вважається кризовим житлом, я вважаю, що тут супер умови. Я вибрала час, коли у гуртожитку було мінімальна кількість людей, і дещо для вас познімала. Ласкаво запрошую до себе <laughs> у тимчасовий мій дім. Місце для зайвих речей, валіз, ковролін у коридорі. Ось така кухня. Приносять обіди. Перша страва і друга. Давайте подивимося, що сьогодні на другу страву. Макарони з м'ясом. Є два холодильника. Вони повністю завантажені, підписані продукти, де чи є. Ось така кухня, чайничок, плита індукційна, дві, мікрохвильова піч.
Водичка, вигляд з вікна. Є посуд, щоб приготувати поїсти. Це тарілки загальні. Тут сковорідки, каструльки. Це я приготувала, зараз буду готувати перець фарширований. Дівчата кажуть, що обідами кормили весь цей час, але з 1 липня вже не буде такої лафи. Є чергування. Кожна кімната прибирає кухню, миє підлогу і виносить сміття. А так тут є прибиральниця, вона пилисосе, ну і робить все, що потрібно. Тут є модний ліфт, потім поїдемо колись на ньому. Це зона туалету, душу, пральна машина, сушильна, туалет, душ жіночий, чоловічий і ось такий класний вигляд з вікна. Ви подивіться. У нас 8-й поверх. Ну, по-нашому це 7-й, бо у них є нульовий. А у нас починається рахунок з першого поверху. Показую умивальничок. Для гуртожитку супер умови, я вважаю. Дивіться. Завжди є рідке мило. Тут дівчата зберігають свої речі. Тепер подивимося туалет. Дві кабіни. Завжди чистенько, ніколи немає неприємних запахів. Так, виключаємо світло. І друга кабінка. А тут душові кабіни. Раз, два, три. Коли людина купається, закривається занавісочка, вона там собі переодягається. Отак. Ось так.
Ну, а тепер давайте я вам покажу кімнату. Кімната велика, розрахована на 7 людей, але зараз живе тут 5 дівчат. Дівчата нормальні, ми вже з ними подружилися, адекватні. Є одна шафа, невеличкі тумбочки. Міста всім не вистачає, тому моя шафа тут. Це ліжечко моє. Так, я взяла з собою ваги, і не тільки для зважування маси тіла, але і кухонні теж. Так. Це тумбочка, майже моя. Дві полиці мої, а це чуже. Косметичка, чашка, водичка. Годинник свій улюблений взяла з собою. Ви подивіться на цей вид з вікна. У нас тут трамвайчик їздить, але він не заважає. Класно те, що працює кондиціонер. Підігріла макарони з м'ясом, зробила салат і перець майже готовий. Ще хочу вам показати кімнату для відпочинку, яка знаходиться наприкінці коридору. Тут можна діткам погуляти. Бачите, стільці дитячі, є столи, щоб працювати. Що я і роблю. Поки всі сплять у кімнаті, я принесла ноутбук, п'ю каву і працюю. Є корисна інформація, яку можна почитати українською мовою. Що тут цікаве? Юридична допомога, де можна що знайти у Братиславі. Навіть розписані деякі маршрути, як проїхати.
щоб дістатися того чи іншого місця. Як міняти гроші, гривні на євро, де міняти. Так, що тут ще? Ага, про мобільні оператори, як відкрити рахунок, видача ліків, навіть написано, в яких церквах проходять зібрання і в якій годині. Ну, тут в основному католицькі церкви, є православні, греко-католицькі, єврейська релігійна громада в Братиславі і протестантські церкви є. Що ще цікавого? Корисні контакти, допомога та організації ООН, гарячі лінії, номера телефонів, пожежна поліція, лінія екстреної допомоги, відділення поліції, імміграційна служба. Все, що потрібно знати тут. Це я. Ось таку карточку дають для того, щоб зайти у гуртожиток. Я брелочок прицепила, бо вона у мене десь завжди губиться у сумці. Ось він, гуртожиток. І трамвайчик під'їхав.
No ale ja vtedy diváky som vravela, že Ivanka, ten Mišo má tak krásny hlas. No nie, treba ho striehať, ale čo sa zbláznila. A vtedy som zistila, že jej sa tu páči. Vieš, lebo každý má svoju No predstav si, ani som nečakala,
В трамваях, автобусах працюють кондиціонери. Який гарний балкон, квіти такі величезні.
Зараз їду у район, який називається Петржалка.